Джоел Коен – людина, чиє ім'я асоціюється з незмінно якісним кінопродуктом. Це режисер, який ніколи не розмінювався на легкі касові комедії для роззяв. Принцип його роботи – або створюй щось цікаве, або не роби цього взагалі. І це правило діє. На рахунку Джоела 4 Оскара, золота пальмова гілка та ще понад 70 нагород провідних кінематографічних конкурсів. Свій успіх він ділить із рідним братом Ітаном. Хлопці завжди працюють пліч-опліч на всіх етапах виробництва фільмів. Байдуже, іде мова про режисерську роботу, створення сценарію чи постпродакшн стрічки. Вони усе роблять разом. За це у кінобізнесі їх охрестили двоголовим драконом. Фільми режисерів майже завжди відповідають кримінальній тематиці. Найцікавішими їх роботами є «Прочитати та спалити» з Бредом Пітом та Джорджем Клуні, трилер «Людина, якої не було» та «Старим тут не місце» – картина, що отримала статус культового класичного кіно. А фільм «Справжня мужність» став одним з найбільш касових вестернів в історії кінематографу та претендував на 10 оскарівських номінацій. Через роботи Джоела червоною ниткою проходять гострі філософсько-політичні мотиви, хоча сам Коен це і заперечує.
Ми з братом не закладаємо жодного політичного змісту в свої фільми, але якщо хтось його там знаходить, ми не проти.
Ну а ми зовсім не проти, щоб Джоели продовжували радувати нас своїми відеодоробками та дарували кіно, яке змушує нас думати.